Всім доброго дня, друзі! Хто перший раз зайшов на мій україномовний YouTube канал, мене звати Євген. Я розповідаю про цю країну на кінці світу українською мовою. Сьогодні буде надзвичайно цікава тема, а саме 5 причин, чому в Новій Зеландії краще, ніж в Канаді. І це не хайт Канади, це просто виходячи на мій досвід життя в Новій Зеландії і спілкування з друзями, що живуть в Канаді, я відкрив для себе 5 речей, які в Новій Зеландії краще, ніж в Канаді. Тому, будь ласка, дивіться це відео, поставте вподобайку, розлогий коментар. Мені ваша підтримка дуже потрібна. Також я нещодавно відкрив веб-сайт New Zealand with Євген. Внизу під описом до цього відео я скину посилання, там можете перейти, є цікава інформація про Нову Зеландію. Також можна замовити консультацію, яку я проведу особисто для вас по переїзду по Новій Зеландії. Ще там різні питання, де роботу шукати і все таке, що ви дуже часто запитуєте. І хочу почати з тої розповіді, що один мій друг, з яким, до речі, я навчався в університеті, він був рік в Канаді, потім переїхав в Нову Зеландію. І для порівняння він говорить, що йому тут набагато більше подобається. До того ж він також жив не в найкращому регіоні Нової Зеландії, це West Coast, там найменше людей живе, він віддалений, ну і менш розвинутий, там в ньому був розвиток, припадав, коли вугілля видобували, золото. Ну, зараз там так, природа просто гарна, дуже більш туристичне місце. То як він приїхав в Нову Зеландію, то каже, в Новій Зеландії йому більше подобається. Хоча, звісно, і в Канаді були свої плюси, але в Новій Зеландії все компактніше, на його думку, і природа все-таки красивіша тут. Рівень життя схожий, як і в Новій Зеландії, і в Канаді, в принципі, але в багатьох випадках, в багатьох речах Нова Зеландія виграє в Канаду. Перша причина – це клімат і природа поруч. В Новій Зеландії дуже м'яка зима. Тут температура взимку там, плюс 15 в середньому, плюс 10. На відміну від новозеландської, де мінус 30 і вище і снігу по пояс. Також якби вам не потрібно їхати десь далеко, ви можете насолоджуватися на березі моря, океану, і за півгодини вже будуть гори. В принципі, їхати дуже близько і не треба планувати цілий тиждень, якийсь там великий відпочинок, поїздку, адже в Новій Зеландії все поруч. Я ж говорю, можете пити каву біля гір і через півгодини вже бути на океані. І це дуже велика перевага Нової Зеландії над Канадою, друзі. Друга причина – це спокій і повільне життя.
В Новій Зеландії з цим дуже велика перевага, адже в країні набагато менше населення, ніж в Канаді. Тут більш спостерігається як work-life balance, немає метушні, немає таких величезних мегаполісів з їхніми заторами, з їхньою метушнею. В Новій Зеландії все спокійно, все тихо. Також ви можете просто жити коло океану і їздити 10 хвилин на роботу. І так багато людей, до речі, робить. І це також дуже великий плюс життя в Новій Зеландії над Канадою. На третьому місці це такий показник, як безпечність країни. Нова Зеландія постійно входить в топ-5 найбезпечніших країн для життя в світі. Тут взагалі населення ноль зброї. Що порівняно з Канадою, в Канаді цей показник зростає з кожним роком, тому в Новій Зеландії велика перевага над Канадою. Також в Новій Зеландії майже нульовий, друзі, ризик терактів. І це також велика перевага зараз. Причина номер 4 – це можливість життя без надмірної бюрократії. В Новій Зеландії простіше відкрити малий бізнес, купити житло, орендувати житло та також отримати різні ліцензії. В Канаді набагато складніше з цим і набагато більші податки на малий бізнес. Тому в цьому сенсі також Нова Зеландія випереджає Канаду. В Канаді великі черги на все також. І українці кажуть, що тут в Новій Зеландії більш все людяніше і простіше. На п'ятому місці такий показник, що менше населення, більше шансів виділитися. Тобто легше знайти роботу, нішу в бізнесі, набагато легше знайти, ніж в Канаді. Також, тобто населення Нової Зеландії становить всього 5,5 мільйонів. В Канаді більше 40. І що би тут не робили, тут менше конкуренції, все швидко почати, легше почати, знайти роботу. В Канаді, я зараз, наскільки знаю, з цим дуже проблемно. От, друзі, це така п'ята причина була від мене. Я не кажу, що Нова Зеландія ідеальна, але ці таких 5 причин ключові, які я сьогодні записав в цьому відео. Дякую, що ви додивилися це відео, друзі, до кінця. Поставте вподобайку, розлогий коментар, підпишіться на цей канал. Мені ваша підтримка дуже потрібна, адже це перший україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Друзі, попереду буде дуже багато цікавих відео. Також закликаю вас перейти на мій веб-сайт New Zealand with Євген, де ви можете знайти багато цікавої інформації про Нову Зеландію, а також замовити консультацію по переїзду до Нової Зеландії.
Друзі, також, будь ласка, хто був в Новій Зеландії, в Канаді, поставте коментар, де вам краще сподобалося, що ви можете відмітити про ці дві країни. Буду за це вам також дуже вдячний. І також хочу сказати, що наступного разу я запишу 5 причин, яких саме Канада випереджає Нову Зеландію. Я думаю, це відео також буде цікаве. Хочу, друзі, побажати, щоб вам щастило в усіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку і слава Україні!